Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на, ну, на ремонті, на огляді ось такий е, вуличний ліхтарик. Бачите, під ретро зроблений. Раніше, хто пам'ятає, були такі вуличні ліхтарі з лампами розжарювальня, розжарювальня. І сьогодні у нас він попав на перепаковку батареї. Що він має? Має е, ось таку плафончик з ледами. Е, на цій, цій коробочці знаходяться е, сонячні панелі. І так, щось він замигав. І з цієї сторони кріплення, кнопка якась контроль, мабуть, да, бачили, мигнув. І давайте відчинимо, подивимося, що тут всередині. Всередині ми можемо спостерігати батареї. Я вже перепакував, заварив, їх тут стояли ось такі, ну, збірна якась людина сама паяла, як ви бачите. Але то не важливо. Значить, батареї перепаковані, плата була дуже окислена, в окислах, залита, ну, вона вижила, тим паче я її відмив спиртом, далі замінив дроти по живленню на батарею і буду лачити її. Значить, що вона складається? Сама плата, як ви бачите, тут немає нічого складного, дуже проста, є восьминога мікросхемка невідомої, невідомого походження, діоди, кнопка, польовий транзистор. Що тут? А, мабуть, оце він. А, це, це мікросхемка якась, операційничок, можливо. Ну і вихідний транзистор. Тобто, що тут відбувається? Під час в денний день відбувається зарядка самих батарей, а в нічний час можна вімкнути автоматично. До речі, є в комплекті ще пульт ось такий. На пульту ви можете спостерігати кнопку on-off, ввімкнення, вимкнення. Далі задається режим світіння три, п'ять і вісім годин. І нижній ряд — це потужність самої лампи регулюється, можна виставляти. Зараз ми будемо перевіряти. Значить, по цьому я все розказав. Так, давайте спробуємо перевірити, як вона працює, як вона світить. Закриваємо. Так, це у нас контроль, як ви бачите, давайте закриємо, тому що вона так не буде спрацьовувати. До речі, я вам забув показати, що е, саме, сам пульт, він є інфрачервоним. Бачимо світлодіод, а сам е, фотоприймач знаходиться в самій лампі під ковпачком. Відкриваємо ковпачок, е, бачимо е, таблеточку з світлодіодами. Звісно, стоїть фотоприймач, операційний підсилювач, якісь транзистори, ну, опори струмообмежувальні.
І давайте спробуємо перевірити, як вона працює. Так, натискаємо кнопку On і бачимо, що лампа світить. Off вимикається. Далі, е, так, це у нас, ага, перевіряємо потужність. Бачимо, що вона зменшується, збільшується і сто відсотків, звісно. Все, вимикаємо. Ну, ось так вона працює. Струм заряду я не міряв, але власне сказав, що воно все нормально заряджало, але просто, ну, по часу стало менше тримати, чим потрібно. Тому звернувся до мене, я замінив батарею. Далі він буде сам, можливо, ущільнювати, щоб водичка сюди не попадала, тому що все-таки на вулиці. Тут є такий коннектор цікавий до самої лампи. Бачимо, він такий з підвищеною, з підвищеним захистом. Ну, тут, в принципі, все нормально, нічого не поржавіло, є резинова прокладка. І далі затягується, щоб водичка не попадала. Ну і вішається, звісно, в потрібне місце. Цікаво, я <laughs> перший раз таке бачу, таку конструкцію. А, це, мабуть, воно вмикається, вимикається, на, на себе спрацьовує. А ну ще раз, ні, щось воно так падає. Ну, в общем, ось така, друзі, отакий світильничок цікавий. Так що буду далі лачити плату і віддавати власнику. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.